Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами говорити про достроковий вихід на пенсію за 1,5 роки до досягнення вами пенсійного віку, в яких випадках це можливо і що для цього необхідно. В Україні на даний момент діє закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Є відповідні два пункти, які регулюють дане питання. Пункт 6 та 7, де чітко прописано, якщо з вами розірвано трудовий договір з ініціативи власника або уповноваженого ним органу у зв'язку зі змінами в організації виробництва та праці, у тому числі це ліквідація, реорганізація, банкрутство або перепрофілювання підприємства, скорочення чисельності або штату працівників, яким на день звільнення, тобто вам залишилось не більше ніж 1,5 року до досягнення пенсійного віку, мова йде про 60 років, за умови того, що ви зареєструєтесь у Державній службі зайнятості і для вас не знайдуть підходящої роботи, та якщо ви маєте необхідний страховий стаж для призначення пенсії за віком у мінімальному розмірі. Хочу поговорити про це, що йде мова про стаж. Про стаж, знову ж таки, йдемо до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відповідно до частини першої даної статті 28 даного закону чітко прописано, що страховий стаж для того, щоб ви могли вийти за 1,5 роки до досягнення вами пенсійного віку на пенсію, чоловіки мають мати 35 років страхового стажу, жінки, відповідно, 30. Тому, якщо підсумувати, так, все, підвести підсумок, є декілька умов, які ви маєте виконати. Тобто на дату звільнення вам має бути за 1,5 року до досягнення вами пенсійного віку. Наступна умова – це те, що ви маєте бути зареєстровані у Державній службі зайнятості, та для вас не має бути підходящої роботи, тобто роботи для вас підходящих вакансій немає. Та, відповідно, ви маєте мати повний страховий стаж для чоловіків 35 років, для жінок 30. Дуже часто ви мені задаєте це питання, звідки я це беру, що таке повний страховий стаж і взагалі. Дивіться, в нас є, знову ж таки, якщо повертаємося до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, цим законом дуже багато регулюється питань стосовно пенсійного забезпечення, і там чітко прописано поняття повного страхового стажу, воно обчислюється для чоловіків 35 років, для жінок 30 років. Наступна підстава, за якою ви можете так само вийти на пенсію за 1,5 року до досягнення вами пенсійного віку, це, в принципі, те саме, Якщо з вами розірваний трудовий договір з ініціативи власника або уповноваженого органу у зв'язку з так само з виявленням невідповідності вами за станом здоров'я. Є відповідний порядок Кабінету міністрів України, який регулює дане питання. Вам так само на день звільнення має залишитися не більше ніж 1,5 року до досягнення пенсійного віку, та якщо ви маєте страховий стаж, який необхідний, повний страховий стаж для призначення пенсії за віком у мінімальному розмірі. Знову ж таки, це 35 років для чоловіків та 30 років для жінок. Є в нас порядок розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця у зв'язку з виявленням невідповідності працівника займаній посаді за станом здоров'я за наявності в нього права на призначення дострокової пенсії за віком. Відповідно до даного порядку є перелік документів, які вам необхідно надати для того, щоб підтвердити вашу невідповідність за станом вашого здоров'я. Це може бути медична довідка про проходження попереднього або періодичного медичного огляду, може бути повідомлення роботодавцю щодо групи інвалідності та її причини, або випискою з акта огляду МСЕКу, медико-соціальної експертної комісії, або індивідуальною програмою реабілітації, або ж довідкою закладу охорони здоров'я, який містить інформацію про заключний висновок лікарсько-консультативної комісії щодо зміни місця роботи.